Друзі, вітаємо вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Отже, Таню, про що в нас сьогодні мова?
Привіт усім! Сьогодні хочу вас запросити у західний форпост нашої вітчизняної порцеляни, а саме в місто Борислав, де теж функціонував Бориславський порцеляновий завод. Чесно вам зізнаю, що до того, як я почала цікавитися вітчизняною порцеляною, я й гадки не мала про те, що в Бориславі Львівської області існує порцеляновий завод. У мене це місто Борислав асоціювалося, звісно, з програмним твором Івана Яковича Франка «Борислав сміється». Щоправда, зізнаю, що гадки не маю, про що йдеться мова в цьому творі. Єдине, що знаю, що сміється, це горить. Можливо, Богдана, вона у нас більш знавець української.
Ну як? Про робітничий рух, про нафтопереробну промисловість, про Бенедю Синицю. Таню, там можеш читати, воно навіть трошки, так би мовити, актуальне і зараз. Прекрасний твір, до речі.
Чесно скажу, не обіцяю, що буду його читати. Але Борислав все ж таки, він більш місто нафтовиків, ніж фарфористів. Але все ж таки. Ну, хочу зазначити, що нещодавно, нагадати, що нещодавно у нас було декілька відео, які були присвячені Тернопільському фарфоровому заводу. Тоді я говорила, що тернопільчани люб'язно написали нам книгу про Тернопільський фарфоровий завод, звідси ми черпали інформацію. На жаль, бориславці не зробили нам такий подарунок, тож будемо користуватися інформацією, наданою в інтернеті. Ну, може, трошки щось вигадаємо. Шуткую. Я ще не даремно згадала про Тернопільський фарфоровий завод, тому що дуже багато аналогій прослідковується з Бориславським заводом, і ви зараз в цьому самі зможете впевнитися. Отже, Бориславський фарфоровий завод, завод другої лінії, за моєю класифікацією, так само, як і Тернопільський, був відкритий всередині 60-х років, в 64-му році. І так само, як Тернопільський фарфоровий завод, він завершив свою кар'єру на початку 2000-х років, тобто проіснував менше, ніж 50 років, 40 з хвостиком. Так само, як і Тернопільський фарфоровий завод, він протягом свого існування мав три клейма.
І якщо про перше тернопільське клеймо, нагадаю, це клеймо «Лебідь Тризуб», ми говорили, що воно дуже рідкісне, нагадаю, покажу вам. Його тут під рукою в мене вироби тернопільські є, але все рівно, незважаючи на те, що це рідкісне клеймо, я змогла вам показати декілька виробів з таким клеймом. А ось Бориславський фарфоровий завод теж має своє перше клеймо, але воно настільки рідкісне, що ну, я думаю, що є люди, які навіть не знають, що воно існує. У мене, на жаль, таких виробів немає. В інтернеті я знайшла його і знаю, що це клеймо, воно знаходиться на сервізові такої самої форми, як ви бачите на нашому демонстраційному столі. І навіть знаю, в чиїй колекції воно знаходиться, цей сервіз знаходиться. Передаю вітання колекціонеру цьому <laughs> щасливчику цьому передаю вітання. Це клеймо «Нафтова вежа». Я вже казала, що Борислав – це місто нафтовиків. Чому воно проіснувало десь ну, максимум рік, не можу вам сказати, немає у нас такої інформації. Друге клеймо Бориславського фарфорового заводу, так само як і Тернопільського, там був смолоскип, а тут така ялиночка, Смерека, вона проіснувала десь близько 10 років, до середини 70-х років.
Смерека.
Ну, особисто мені вона нагадує дорожній знак «Місто для відпочинку на дорозі». Давно не бачила, давно не подорожувала, давно таких знаків я не бачила. Ну, натяк на карпатські ліси. Да? І третє клеймо, яке існувало з середини 70-х до вже кінця роботи заводу, я його називаю пекельна тарілочка, тому що це тут зображена тарілочка і тут іде полум'я, сказати, ватра, да? Можна сказати Ватра, да?
Ватра.
Тим більше для цього регіону це таке їм притаманне таке слово. Отже, пекельна тарілочка. Тарілочка з ватрою. Ось такі ось клейми. І ще є така цікава, з моєї точки зору, аналогія, це те, що коли ми з вами обговорювали Тернопільський фарфоровий завод, то я говорила, що однією з перших продукцій цього заводу це був сервіз, елементи якого ви бачите у нас на столику нашому додатковому, який таки має таку дуже перспективну, таку динамічну назву на розвиток, називається «Горизонт». І тернопільський, один з перших його виробів, теж кавовий сервіз, який має не менш перспективну назву, а саме «Юність». Ну, цей сервіз, який я поставила на столі, ви бачите, що він декорований дуже просто, такими монохромними деколями, з такими трояндочками маленькими чи шишечками, мабуть, трояндочками все ж таки. Ну, такий дуже скромний, розповсюджений такий дизайн. І навіть на сервізах інших підприємств я теж бачила такі деколі. Але, можна сказати, візитівкою Бориславського фарфорового заводу є сервіз, Такої самої форми, але з іншою розмальовкою, з такою золотою
Сіткою,
да, клітинкою, золотою клітинкою.
клітинкою.
Цей сервіз, буду його поступово викладати. Зараз ми з ним про нього поговоримо більш докладно. Автором цього сервізу, цієї форми, форми «Юність», є перший головний художник заводу Василь Ковальчук. Оце така доволі цікава постать в фарфоровому світі. Тут є десертні тарілочки, ще не знаю, як їх поставити. Дуже така цікава постать Василь Ковальчук. Він народився на Ворошиловоградщині, колишня.
Це Донеччина.
Ні, Луганщина, це Луганщина, да.
Луганщина, Луганщина, так.
Народився він там. Там він отримав початкову художню освіту, ще хотіла тут чашечки добути. Початкову художню освіту він отримав саме там, а от продовжив її ні де-небудь, а в Ризі, в Латвійській академії мистецтв. Під керівництвом дуже відомого майстра своєї справи Георга Круглова. Після уже завершення освіти він був направлений на Баранівський фарфоровий завод, де проробив декілька років, а звідти пішов вже на посаду головного художника Бориславського заводу після того, як він був відкритий. Ну, можливо, ви бачите в цьому сервізові форми. Давайте подивимося спочатку по комплектації. Ну, він складається з кавника, цукорниці, молочника, чашечок з блюдцями. Ну і тут в цьому сервізі є десертні тарілочки, на відміну від, наприклад, Горизонта Тернопільського, там такі тарілочки були не передбачені. Ну, форма предметів такі, має таку діжечку, м'яку діжечку, і, звичайно, в першу чергу кидається в очі накривки. Накривки, вони, бачите, гладенькі, вони не мають ручкотримачів. Це, ну, не знаю, наскільки це, якщо чесно, зручно.
Але стильно.
Да, але це виглядає дуже стильно, і я хочу сказати, що воно дуже відрізняє цей сервіз від інших, робить його дуже впізнаваним, таким, що не можна ні з чим переплутати. І я хочу сказати, що це єдиний сервіз не тільки на теренах України, але й Радянського Союзу колишнього, в яких немає ручкотримачів на накривочках. А така мода була без, ну, таких фасон такої кришечки робити в сервізах Німецької Демократичної Республіки. Там чимало таких сервізів кавових, саме з такими накривками гладенькими.
Ну, що стосується дизайну, то немає інформації, хто саме створив цей дизайн, але така от проглядається така стриманість, правда, балтська, це скандинавська така нордичність певна, правда, то от ми, да, подумали, да, і не виключаємо, що і Василь Ковальчук є і автором цього лаконічного, прекрасного, такого стриманого балтського, скандинавського дизайну.
Так, він дуже такий вишуканий.
Ну і цей дизайн, він став дуже таким улюбленим, знаковим на цьому підприємстві. Так буває, ми знаємо чимало прикладів, коли один і той самий малюнок, він переходить на інші форми сервізів, і так само сталося із цією бориславською золотою клітинкою, тому що, ну, я нарахувала 4 чи 5 сервізів різних форм, які мають такий самий дизайн, і один з них я можу вам продемонструвати. Це сервіз теж авторства Василя Ковальчука. Ну, він, бачите, такий має більш традиційний вигляд. Складається з ось таких предметів. Ну, це в мене була цукорниця без кришки. Я докупила цукорницю з кришкою і вирішила, що ця цукорниця буде в якості вазочки для квітів. Як
Прекрасне, ідеальне рішення.
ідеальне рішення.
Таке мудре.
Бачите, я зробила. Да, тут в цьому сервізові немає блюдець. І є такий.
Почекай, а філіжаночки тут без ручечок, так?
Ні-ні, з ручечками.
А, з ручечками.
Та, це я так їх поставила, щоб вони менше місця займали.
Ага.
Ну, цей сервіз 71-го року, він називається Марічка. Ну і бачите, кавник, головний предмет сервізу, він таку має спокусливу жіночу фігуру, правда, таку з талією.
Так, стегнами.
<laughs> Так. От така от фігурна така ось така Марічка. Ну і ми маємо з вами таку унікальну змогу подивитися, як неодноразово я вже говорила, як людей змінює одяг, так само і сервізи змінюють їх дизайн. От подивіться, як виглядає з такими деколями, як виглядає
Як то кажуть, дві великі різниці, як би сказала одесити.
зовсім по-різному, да? Да, ось так. І можемо побачити, як різні форми теж, як на різних формах виглядає один і той самий дизайн. Це завжди дуже цікаво, коли є можливість порівняти. Ну, ще хочу сказати, що оці всі ранні вироби Бориславського фарфорового заводу, вони доволі якісні. Я завжди, на відміну від інших дослідників, блогерів, не дуже часто звертаю на це увагу, але хочу в даному випадку звернути, вони всі доволі білосніжний фарфор і дуже тоненькі всі ці вироби, оці чашечки, вони дуже-дуже тоненькі, такі приємні. Хоча мають клеймо третій сорт. І ще на що я звернула увагу, що оці чашечки зелененькі, де вони тут є, чашечка стоїть.
Вони однакової форми.
Але сіточка більш тоненька, чи ні?
Це перший сорт, ви бачите, це другий сорт.
Перший сорт.
А тепер я хочу, щоб ти все ж таки від своєї камери взяла в руку одну чашечку, візьми, будь ласка,
Ця трошки важча, так?
і другу чашечку.
Так.
І все ж таки ми бачимо, що другий сорт набагато легший і тонкіший, ніж перший.
Ця взагалі невагома.
Ну, це таємниця, як вони, ну, сортність визначали сортність, це така дуже велика таємниця.
Ті клейма ставили.
Це треба з кимось порозмовляти, з тим, хто працював на заводі. Ну, ще окрім цих кавових сервізів таких, на Бориславському фарфоровому заводі вироблялися великі такі кружки. Це була така дуже важливий сегмент продукції всіх заводів.
Я б сказала, кварти.
Да, тому що люди у нас любили пити чай великими чашками, не сервізними. Ну, ви бачите, дві такі чашечки, вони дуже прості, вони мають клейма теж такі ялиночки, третій сорт, ви все в третьому сорті. Але вони дуже приємні, доволі тонкі, особливо ця чашка з блакитною смужечкою. І вони впізнавані. Я завжди, мені подобається, коли ну, впізнавані речі, тому що, щоб не плутати. У них такі ручкотримачі цікаві такі. І вони легко саме по цим ручкотримачам впізнати продукцію Бориславського фарфорового заводу. І ще є в мене ось такий цікавий виріб, хочу вам показати. Це бюветниця, оскільки Борислав, він знаходиться у Львівській області, Львівська область – це край такий курортний, Трускавець, інші мінеральні води, то вони випускали такі бюветниці. Така, бачите, гуцул такий з трембітою. Тут написана пам'ять про Трускавець.
Ага.
На цьому такий, бачите, дуже така, як на мене, приємна річ, правда?
Так, так.
Такі. Ну і це перше відео наше, яке приславлене було присвячено цьому підприємству. І я думаю, що зробимо перерву, і майбутнє наше відео буде продовженням цього попереднього.
Таня, дякую. Друзі, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити продовження. Все буде добре. Прорвемось. До побачення.
Нехай щастить. До побачення.